І я бачу, що починає вже проявлятися біс. Чого вже до мене йдеш? Іди вертайся до своїх свиней. Насправді він нічого не може. Абсолютно нічого не може. Напевно, що його десь заказали. Християнин не має боятися відьми. Відьма має боятися християнина.
Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі YouTube-каналу Іваницький про головне. Я Іваницький Сергій, надзвичайно радий вітати прекрасного священника Бучанської єпархії Української греко-католицької церкви, екзорциста Петра Мельничина. Слава Ісусу Христу, дорогий отче.
Слава навіки, вітаю, пане Сергію. Давно вже чулися і бачились, так?
Да, дуже приємно, я, можна сказати, заочно з вами знайомий, тому що багато інтерв'ю з вами передивився, переслухав, перечитав, так що дуже і дуже радий, що тепер нарешті очно, ну, за кілька, не знаю, годин до урочистостей святих мес, які по всій Україні зараз розільються, ми записуємо це інтерв'ю, і це дуже прекрасна нагода поговорити з вами про конкретну урочистість і про її значення в житті християнина. І також, звісно, що поговорити про вас. Ви в цьому році святкуєте і 50-річчя власних літ, прожитих на цій землі, і 25-річчя священства, прекрасні дати. Бажаю вам і 50 років, і 75 років в силі, здравії і в помочі пастві.
Дякую.
Це дуже-дуже важливо. Отже, а я хотів би у вас запитати ось про що. Ви якось в одному інтерв'ю сказали, що Святого Розарію дуже боїться нечистий. А що це за досвід у вас такий був, що ви змогли це підтвердити практично?
Був хлопець Тарас на ім'я, і в нього була одержимість. Я молився молитви екзорцизму. І це, напевно, вже шостий чи сьомий екзорцизм над ним. І багато було таких часткових звільнень, але остаточно не було звільнення. А він за той час, коли приїжджав до мене на молитви за зцілення, просто перемінювався. Він почав молитися вервиці, він почав ходити до церкви, він почав просто запалився так сильно, ревно Духом Святим. Ну, і я бачив, що людина просто переживає переміну. Хоча, попри все, вона ще є одержима, але хлопець повністю тепер відданий Богу. Ну і він каже, що так дійшов, просто так любить, і не просто так, щоб він заставив себе, але дійшов до рівня 7 вервиць на день. 7 вервиць на день, так молився.
І я молюся за нього десь приблизно 6 або 7 екзорцизм. І так мені на думку прийшло взяти в нього вервицю. Я кажу, дай мені свою вервицю. Він мені дає свою вервицю, я кладу йому на голову вервицю і кажу, Господи, усі ці молитви до Твоєї мами прийми зараз. І нехай кожна Богородиця, Діво, і нехай прослава Твого імені, Ісусе, зараз буде проти цієї влади сатани, яка тут противиться і не хоче вийти. Я тільки це сказав, ним як стрясло, так буквально стрясло, він впав на землю. Ну і того дня було звільнення. Просто то було чудо таке. Я просто кажу, усі ці молитви, які ці на вервиці, тобі віддані через маму. І дуже сильно, просто я побачив сам дію вервиці. І також часто я, наприклад, свою вервицю тримаю завжди біля себе, завжди я з собою маю. І коли я бачу, наприклад, людина приходить до мене, я собі так говорю з людиною, так як з вами, але десь в думці, так в думці молюся вервицю. Просто молюся вервицю. І деколи я бачу, що я молюся вервицю, і людина, яка говорить зі мною, а є там духовні проблеми, і я бачу, що починає вже проявлятися біс, коли я ще навіть не молюся, нічого не роблю. Ну, бо він відчуває, що я молюся вервицю. Тому вервиця має дуже велику силу. І десь заохочую всіх наших глядачів, щоб оця думка про вервицю ніколи не переставала в нас бути, що вона, ну, знаєте, є сумнів такий, що вервиця, а чи вона щось допомагає, а скільки я молилася, а скільки вже відмолилася, а воно нічого не допомагає. Помагає. Просто треба мати віру і в тій вірі стояти. Дійсно допомагає. Диявол боїться вервиці. Це я свідок був того, як я приклав вервицю, і був прояв зразу. Так.
Дуже страшно бути екзорцистом, отче.
Мені здається, що дуже весело. <laughs>
<laughs>
Я перший раз.
Мені отець Сворад Дуда, я не знаю, чи ви знаєте цього домініканця, який в Чорткові служить.
Так, знаю, він мій приятель. Так.
Один священник пожартував, каже, ну де ще служити екзорцисту, як не в Чорткові, так? Ну, <laughs> так він сказав, що одного разу, коли читав екзорцизм, засинав. Ну, дуже втомлений був, і на що дуже обурився біс і сказав, що ти, якщо вже читаєш екзорцизм, то хоч не спи, бо це мене дуже ображає. Да? <laughs> Це такий гумор.
Зневажаєш. Ми його зневажаємо.
Да, да. У вас були якісь такі курйозно-комічні випадки?
Знаєте, був такий курйозний випадок. Я просто так сміявся, десь, я дотепер, мене це призводить до сміху. Я був на попередній парафії, зараз владика мене перемістив на другу парафію, і на тій парафії, там попередній, був такий момент, що я ще займався таким, знаєте, господарством, і, ну, знаєте, так тримали там кури, тримають, і то на початку екзорцизму, тут десь перші роки, коли я почав молитися екзорцизм. Я десь молюся молитву екзорцизму приблизно десь років 7-8, десь так. Десь перші роки. І я тримав ще, знаєте, ми тримали поросята. І знаю, що має бути молитва з обіда. Я до обіду там треба справитися, я повичищував все, гній гарно постелив, щоб їм було сухенько, гарно все, помився, все нормально. І вже жінка чекає, я вже йду. Нормально, я не спізнююся. І я йду. А жінка одержима, то був якраз молитва екзорцизму. І вона на подвір'ї церкви, біс з неї починає кричати. Чого вже до мене йдеш? Іди вертайся до своїх свиней. <laughs> Я почав сміятися. Ти ж маєш роботу. Для мене це було дуже, так, знаєте, смішно. Що він бачить, розумієте, якби там не було, він знає десь які речі, чи що Бог йому допускає, але це, наприклад, кажу, Господи, я в твоїх руках, і я завжди кажу, що я не боюся, але тут просто такий курйоз, що він каже, йди вертайся до свиней, знає, що я роблю. Там. Щоб були такі ще курйозні моменти, ну, таких курйозних не було, але я, коли йде молитва екзорцизму, йдуть погрози, наприклад, я завжди просто, мені це призводить до сміху, бо насправді він нічого не може, абсолютно нічого не може, і ти просто знаєш, в кому ти стоїш. І це мене призводить до сміху. Тому десь на початку були ці погрози, знаєте, як часто є на молитві екзорцизму до священника, я там твою сім'ю.
Ну як не може? Мені от той же отець Сворад казав, що ну, одержимий в нього плюнув. Тобто щось може зробити.
Та то, що плюнув, вдарив, я не вважаю це, що це робить проти мене. Ну, розумієте як? Це реакція одержимої людини, а не самої людини, а біс, який там може тебе вдарити. Я просто навіть не звертаю увагу, що там вдарить мене чи зловить. Був такий момент, я хочу десь поділитися. Був екзорцизм, дівчина, 16 років, Таня називалася. І вона була дуже одержима, і так це вже не була одержимість, це вже була Навіть зараз кажу, такий вид одержимості, як отак зараз вилетіло мені з пам'яті. Є напастування, одержимість і що вона вже пам'ять втрачала, знаєте? Що вона не контролювала себе у пам'яті. І я приходжу читати молитву екзорцизму до неї додому, і тут не з того, ні з сього вона починає з розгону бити себе в стіну. Знаєте, ну вона зараз розіб'є. Перший раз ударилася, я несподівано, мене це дійсно, знаєте, чуть так настрашило. Я думаю, Господи, що я маю робити? І тут зразу думка Духа Святого, ти ж маєш в руці Святий Хрест. І вона, знаєте, так з розгону бере і хоче другий раз вдарити себе у стіну. І я до тої стіни прикладаю хресне знамення. До стіни. І знаєте, вона в повітрі, голова йде так до стіни, до хреста, і бачить біс, що стоїть хрест, і так, знаєте, тормозить. Я так дивлюся, просто, знаєте, як тормозний шлях на дорозі. <laughs> Тормозить, тормозить, тормозить. Аж вона швидкість набрала, розумієте? І тут так себе стараюсь спиняти. Я так лише тільки трішки доторкнувся до хреста і зразу падіння. Миттєве падіння. Я бачу, як він боїться і Святого Хреста, і вервиці. Але як Боже благословення є з тобою, і ти в Бозі, тому нема страху. То, що він там лякає чи ще щось, а то, що вдарить, було таке, що там вдарили. Ну, плювати не було, що плюнув, але так, дістав трошечки.
Мені владика Римо-католицької церкви, ординарій Харківсько-Запорізький Павло Гончарук, який також читав екзорцизм, розказував один такий щемливий випадок, коли, очевидно, що відьма ішла дорогою, побачила чи дівчину, чи хлопця, стукнула йому по лобі долоною і сказала «на». І після цього випадку той бідолага став одержимий, дуже серйозно довелося читати екзорцизм. Отже, що це відбулося? Для вас такі історії не в новинку?
Не в новинку, але питання, чому перейшов? Значить, був дозвіл і доступ до цього хлопця. І я не думаю, що вона так просто прийшла до нього і вдарила в чоло, сказала на, що вона так просто наосліп.
Угу.
Напевно, що його десь заказали, десь проходили. Хтось мав якісь питання до нього, чи хотів помститися, чи якась дівчина, можливо, він відмовив. Якась причина то була. А чому він став одержимий? Ну, напевно, ви самі знаєте, що 90% входу злого духа До нас, особливо мучити і напастувати тіло, це є гріх. Ну, напевно, що хлопець не був у Божій ласці, не був у стані освячуючої ласки, і тому, напевно, що так відбулося. Але зазвичай, коли ти християнин, там чітко написано, навіть якщо мертве щось з'їсте, вам не пошкодить. А мертве – це почароване, це ми думаємо зразу отруйне, яди, тому подібне, як яд змії, коли вкусила змія Павла. А тут і та сама змія, і та сама почарована їжа. Коли ти в Господі, нічого не пошкодить. Десь так. Є речі такі.
Мені отець Роман Братковський розказав дуже страшну історію свого життя, можливо, ви чули чи, можливо, не чули, коли він приїхав на нову парафію, і його попередили, що, здається, 3 священники до нього з'їхали з цієї парафії, бо ця територія була окупована відьмами.
Так.
І каже, я почав стежити і нарахував 18 відьом і 3 мольфарів, які приходили на службу, які щось там окроплювали. І, на жаль, він сказав, що я мав один раз необережність взяти від одної відьми павича. І від цього павича, ну, скоріше всього, він каже, я не сумніваюся, що помер мій син. Так, дитина померла.
Ну, я би не сказав, що від Павича. Ну, моя думка, що не думаю, що так. Але може і так.
Да, і коли він допитувався цієї відьми, вона сказала, це я зробила. Він каже, а навіщо? А вона каже, а я і буду і продовжувати це робити. Бо це, типу, наша територія. І він воював, воював, і врешті, наскільки я так зрозумів, ця війна була успішна, і він на цьому своєму прикладі він зробив цілий цикл катехиз, який зараз читає в тому числі на Радіо Марія, стратегія сатани, тобто як сатана не віддає свою територію. Отже, чому я це вам питаю? Справа в тому, що ось-ось будемо свято Пасхи святкувати. Мені казали, що на свято Пасхи також активізуються різноманітні злі сили.
Активізується.
В чому це проявляється і як цьому запобігти? Тому що ми, властиво, підемо в церкви, ми, властиво, втратимо, пильність і нехороші злі сили цим захочуть скористатися. А ми не хочемо, щоб вони цим скористалися. Що нам робити?
Ну, найперше, це довіра до Бога. Це найперше, щоб просто ми цього не боялися. Бо християнин не має боятися відьми. Відьма має боятися християнина. Але насправді як себе захистити?
Завжди просто проговорювати все, що може, хоче на мене прийти. Іменем Ісуса Христа я розрушаю, кров'ю себе обмиваю Ісуса, а ранами себе скріпляю у здоров'ї і зціленні, бо Ісус зцілив нас через свої рани у своїм тілі. От така молитва спонтанна, від серця. Я завжди так практикую таку від серця. Господи, ти знаєш, що я йду на духовну боротьбу, захисти мене. Щодо того, що вони роблять на свята великі, на Різдво, на Великдень, на Йордан, на Богоявління, це завжди так. Чому? Яка їх мета? Щоб християни, навіть які йдуть до церкви, втратили мир і не прийняли Ісуса, не були в Божій ласці. В чому мета цих ритуалів, які вони збираються там на різні парафії, щоб були сварки, наприклад, щоб от ті самі християни вчора, ми мали, перепрошую, не вчора, а виставлення плащаниці тут на новій парафії, і так, я коли мов слово, вже в кінці Дух Святий каже, помолися за них. І я почав молитися: Господи, прошу Тебе, благослови оцю парафію, щоб люди ці не втратили мир, щоб оцю радість, радість Твого прощення, радість спасіння вони прийняли і у часі Воскресіння прийняли Тебе істинну правду при Святій Євхаристії, щоб нічого не вкрало мир. Ні магія, ні чари, ні ворожба, ні ритуали, ні всі ці зараз речі, які повстають проти християн. Бо їх мета – це що? Людей відбити від істини, від правди. А Христос – це завжди радість. Христос – це наша Пасха. Він воскрес, і Він живий. І коли ти розумієш, що Він живий, і ти в ньому, то яке прагнення людини? Прийняти Його. Прийняти повністю, як Слово Боже і як живого Бога істину, правду, тіло і кров Господа Ісуса Христа у святому причасті. А завдання відьми, щоб людина втратила мир, що почав атакувати сатана, а я вже недостойна, а я взлостилась, а я крикнула, а в мене там проблема, а ми там посварилися з чоловіком і тому подібне. І людина прийде з кошечком, як по традиції, але не прийме Ісуса. Ну і частично от перемога вже є. Я кажу, Господи, молюся, бо зараз на цій новій парафії 150 людей на Лозову неділю прийняли Ісуса при Святій Євхаристії. Ну, для мене це дуже, дуже такий, кажу, Господи, благослови. А ще багато людей сповідалося у Страсний тиждень. Знаєте, як то у нас, я не знаю, як у вас, а там, на вашій території, а тут на Західній Україні кажуть, що у Страсний тиждень сповідаються самі злодії <laughs> і розбійники. Я кажу, хто вам таке говорив? Треба сповідатися і у Страсний тиждень. То я сповідав аж до вчора, сповідав людей. Як треба, то хтось сьогодні прийде і сьогодні посповідаю. Це немає, знаєте, нема таких днів, де Ісус би не прощав гріхи.
Але чомусь, знаєте, от справа і відьмів якраз отих лже таких побожних жіночок, які ці забобони кидають для чого? Щоб людина не сповідалася у Страсний тиждень. Щоб з гріхом тим була і не прийняла Ісуса, воскреслого Ісуса при Святій Євхаристії. Це для них завдання. Тому вони роблять ці ритуали. І збираються, і шкодити. Воно, знаєте, воно незамітно. Нема такої боротьби, ну, та хочу на тебе зараз кинути, щоб ти зараз лягла чи зліг в гарячку, щоб тебе там трясло, чи ще щось. Діє на те, щоб християни у церкві не пізнали живого Христа. Дія проста, дуже сильно проста. Це хоче сатана. Щоб усі прийшли з кошечками, посвятили Пасху, посвятили кубаску, а істину і правду другорядне. Тому десь так вони збираються, це точно у ці дні. Людина не може дивитися тобі в очі. Поріж собі мене. Я кажу вам з власного життя. Коли ти на свою дитину кажеш, ти дурний, це реальне прокляття.